Галина Ярема. Сповідь божевільної. Ірина Захарівна – успішна жінка, а її квартира – просто картинка із сучасного каталогу. Не приховуючи захоплення, проходжу на кухню. На такій кухні і горнятко кави смакуватиме по-особливому, подумала я. Вбудовані шафи бірюзового кольору, численні кухонні прибамбаси, починаючи від посудомийної машини і закінчуючи овочерізкою. На полиці біля вікна телевізор. Одне слово, рай для господині. Я погодилася з вами зустрітися і розповісти свою історію тільки тому, що, думаю, багато дівчат стикалися з такою проблемою, розпочала свою розповідь Ірина. А от як із цього болота вибратися, знає не кожна. Та й річ тут навіть не у знаннях, просто важко знайти в собі силу. Причому кожна друга повторює, що це кохання, але не розуміє, такі почуття цим словом не назвеш. Ірина Захарівна народилася і виросла в Ужгороді. Перші десять років жила у благополучній родині. Батько військовий, мама – вихователь дитячого садка і братик молодший на п'ять років. Одне слово, стандартна сім'я. У вихідні спільні походи в магазини і кіно, часті виїзди в Угорщину, бо ж кордон близько, дні народження з відвідуваннями численних тіток, дядьків і бабусь. А потім батьки раптом вирішили розлучитися. Їм з братом це пояснили просто. Тато з мамою вирішили жити окремо, і нікого не цікавило, що про це думають діти. Ірина дуже боляче сприйняла розлучення батьків. Перші три роки вона приховувала це від друзів і однокласників, брехала, що батько постійно на роботі, вигадувала йому міфічні відрядження. А потім якось класна керівничка бовкнула при хлопцях: «Ірино, я знаю, що ви живете тільки з мамою. У нас є соціальні талони на харчування. Нехай мама прийде в школу і напише заяву». От тоді Ірина вперше нахамила дорослій людині. Зірвалася зі стільця зі словами «Та вдавіться ви своїми талонами!» і вибігла з класу. Потім, звичайно, її викликали до директора, читали лекції про негідну поведінку, що ганьбить обличчя радянської школярки. Ірина мовчала. Мама після цього всипала доньці по перше число.
Приблизно у восьмому класі Ірина вперше закохалася. Хлопчик вчився з нею в одній школі, у паралельному класі. На перервах вона завжди намагалася пройти повз нього. По ночах, заховавшись під ковдрою, прихопивши туди ліхтарик і здерту зі стенду вони гордість школи фотографію коханого, на листочках дряпала віршики про неземне кохання. Кохання минуло так само швидко, як і почалося. Якось Ірина побачила, що єдиний і неповторний, повертаючись зі школи, копнув цуценя. Від побаченого у дівчини по всьому тілу пробігли мурашки, і вона мало не захлинулася хвилею відрази. Підбігла і сумкою його по голові з усієї сили так гепнула, що хлопець впав. На цьому закінчилося перше і нещасливе кохання. Вдруге пощастило більше. Тоді Ірина навчалася у політехнічному інституті, закохалася в хлопця, що вчився на художника. Інфантильний погляд, розумні слова про сенс життя, волосся зібране в хвостик, загалом він підкорив її з першого погляду. Нічого поганого про нього не могла сказати. Принц був з нею завжди лагідним і ніжним. Але через три роки дівчина зрозуміла, що всі його розмови – суцільна маячня, бо у житті він ніякий не геній, а просто людина з нереалізованими можливостями. Врешті-решт, їй стало з ним нудно, і вона пішла. А потім почався жах. Ні, жах був не відразу. Коли Ірина зустріла Антона. Їй здалося, що увесь світ на мить зупинився. Це було на дні народження подруги. Ірина перейшла на п'ятий курс інституту. Антон запросив на танець, і коли взяв за руку, здалося, що від його дотику в її тілі раптом щось здригнулося, змінилося, ніби кров стала циркулювати у зворотному напрямку. У цю мить дівчина зрозуміла, що пропала. Досі пам'ятає, як у перший же день знайомства пішла ночувати до нього. Йшла, наче обколена наркотиками, хоча Антон не наполягав, просто запропонував, а вона, дурепа, кивнула у відповідь. Їй так не хотілося з ним розлучатись. Антон жив сам у квартирі, яку винаймав.
Батьки жили на іншому кінці міста разом з немічною бабусею. Антон закінчив інститут, а потім його тато, який був свого часу фігурою помітною, прилаштував синочка в якесь управління. Антон після першої ночі запропонував жити разом. Ох, які він красиві слова говорив! Я ніколи і нікому не дозволю тебе образити. Ти найкраще, що в мене є у цьому житті. Перші три місяці Ірина була щаслива. У житті раптом усе втратило сенс, крім одного – кохання до Антона. Незабаром почалися проблеми, спочатку маленькі, далі великі. Антон перестав періодично ночувати вдома, міг запросто насварити, скривдити, обізвати. Ірина плакала, не розуміла його змін у ставленні до неї. Він її відверто принижував, а тут ще захист диплома на носі, дипломну роботу вона завалила. А одного разу Антон прийшов ввечері не сам, а з дівчиною. Ірині сказав просто і зверхньо: «Збирайся і вали звідси, ти мені більше не потрібна». Боже, що Ірина тоді накоїла, соромно й згадати. Впала на коліна, благала не кидати, вмиваючись сльозами, кричала, що без нього не зможе жити. Антон тільки гидливо відштовхнув її і намагався самостійно спакувати її речі. У той день він силою виштовхав її на сходи, поруч поставив сумку і гримнув перед носом дверима. Ірина ще довго, як вірний пес, сиділа під дверима, сподіваючись, що коханий опам'ятається і передумає. Через три години зрозуміла – ніхто назад не покличе, тому довелося плентатися посеред ночі через усе місто до тітки. Тітка ні в чому не дорікнула, тільки зітхнула. З цього дня почалася круговерть. Через тиждень Антон зателефонував і сказав: «Знаєш, я погарячкував, повертайся». Ірина як божевільна схопила речі і побігла до нього. Через місяць він її знову вигнав. Майже два роки коханий об неї витирав ноги. Причому вона ніби сама цього не зауважувала. Була згодна на будь-які приниження, аби тільки він був поруч. Потім порахувала, скільки разів за цей час приходила і поверталася – шістнадцять. Це було не кохання, а божевілля. З цієї ситуації Ірині допоміг вибратися її син.
Коли Ірина довідалася, що чекає від Антона дитину, зраділа. Він, навпаки, від цієї звістки став сумним і запропонував зробити аборт. Ірина не погодилася, а він за непослух знову її вигнав. От тоді вона нарешті усвідомила, невже все життя з дитиною поневірятиметься, приходити і знову йти? Це треба бути справжньою ганчіркою, щоб дозволяти комусь так із себе знущатися. Плюнула на все і повернулася в Ужгород до мами. Там і народила сина Станіслава. Брат і мама їй допомогли. Від того божевільного кохання Ірина лікувалася довго і тяжко. Згодом закінчила інститут, одержала диплом, знайшла роботу. Антон приїжджав одного разу подивитися на сина. На прощання сказав: «Я справді тебе любив, але ти була занадто доступна, а мені потрібні труднощі, бо я за натурою завойовник». Зараз Ірина Захарівна заміжня жінка. Її чоловіку якраз подобається, що вона його занадто кохає, і вона по-справжньому щаслива від цього. Дівчата, подумайте, ну кому вони потрібні, ці завойовники? Мені здається, каже Ірина Захарівна, цими словами вони прикривають свої комплекси, і один з них – небажання або невміння кохати. А справжнє кохання не має нічого спільного з приниженням.